Привіт, друзі! З вами Тетяна. Сьогодні буду знову малювати акрилом. Я почала свою серію балерин. Мабуть, цю балерину ви вже бачили. Я так її і не закінчила, вирішила залишити ось таку недосконалу, і хай буде. Це перше враження, і я люблю, коли залишається цей ефект. Квіти малювала, можливо, ви бачили мої відео. А тут буде зовсім придуманий сюжет, як я собі там намалювала в скетчбуці, і щось таке трохи фантастичне, казково намалюю. Балерини ніколи не виходять на вулицю в пачках, ну, по крайній мірі, я такого не бачила. Можливо, десь для зйомок, для якоїсь реклами, але так просто. А в мене балерини виходять із якогось будинку, чи театру, чи чогось в пачках, з валізами, якусь машину спіймали і будуть їхати у подорож. От так я собі нафантазувала і хочу щось таке смішне намалювати. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Підмальовок я зробила акварельними олівцями Марко, саме звичайними. І саме звичайний акрилом, вибачте, буду малювати ось декоарт. Якщо комусь цікаво, ну і олівці теж самі звичайні. Ось, малюємо. Так, ось почала розкидати, які я хочу бачити кольори на цьому малюнку. Машина буде синя, можливо, потім перекрашу. Так, валізи зробила <laughs> такими темно-зеленими. І щоб десь гармонувало, такі самі криші зроблю, але трохи, можливо, світліші. Ну, не знаю, зараз щось буду фантазувати. Так, ось будинок зробила такий, ну, чересчур темний, можливо, висвітлю потім його. Тут дерево теж хотіла зробити його такий силует, щоб був, як нібито балерина танцює. Ось такі віти вверх підняті. І, можливо, тут щось таке намалюю, руки в сторону, можливо, ні. <laughs> Ось поки що так. Так, ну, в основному розкидала п'ятна. Зараз буду щось уточнювати таким тоненьким пензликом. І ось такий етап. Все замалювала, щоб не було фону. Ну, ось так, балерин ще навіть не починала.
Так, силует однієї балерини зробила. <laughs> Так смішно це все. Так, там треба лице трошки покрасити, трошки виправити. Так, почала цю балерину малювати. Так, друзі, намалювала я другу балерину. Тобто одна чекає тут на ганку, друга біля машини, мабуть, приїхав водій, вона буде зараз загружатися. Поїдуть вони разом чи ні, невідомо. Ця нібито теж чекає машину. <laughs> Не знаю, тобто, я не знаю, можливо, зараз зроблю ще більш яскравішим цей будинок, а можливо, ні, подивлюся. Можливо, більш яскравішим цей будинок. Отак трохи жовтого додала, <laughs> не знаю. Подивлюся зараз. Трохи тут дерево ось таке зробила, можливо, тут якийсь у мене буде вазон із квітами. Зараз ось так, трохи якийсь натяк. І, не знаю, якісь, можливо, червоні або ні, рожевого тут мало. Хоча, можливо, подумаю зараз. Ну, поки що ось такий вазон зробила. Ну, ось, друзі, <laughs> отакий сюжет у мене з'явився. Трошки висохне, я ще поправлю, подумаю. Завтра свіжим поглядом гляну на цю картину і подумаю, можливо, дах якогось іншого кольору. Отут, до речі, чересчур у мене таке темне вікно. Потім щось поверх положу блакитного. Ось зовсім біле. Ну, так, коли починаєш щось робити. І вийшла ця картина така, знаєте, дуже-дуже в такому стилі, знаєте, примітивізм, чи як це називається, як ото діти малюють. Така <laughs> картина в мене вийшла. Ну, це зовсім, звісно, не те. Отут низ мене більш-менш задовольняє, так я більш пропрацювала з ним за кадром, а з цим треба ще Помалювати і цю дівчину, тож вона така не сильно виписана. Ну, знаєте, це дуже-дуже мілка робота. Дивіться, який пензлик і яке обличчя. Тобто там щось намалювати, це, ну, неможливо. Це, мабуть, брати голку і голочкою тикати, якісь мікро, якісь мазочки робити, щоб щось з'явилося. Тут уже хоч більш-менш машина така крупніша, то на ній можна щось ложити, там тіні чи світло. Це хотіла такий сонячний день зробити, але якось дуже трошки затемнила. Можливо, нам капот положити сюди. Якусь таку, знаєте, такі, як кажуть, ударчики кольору. Ну, потім подивлюся. Все це можна перекрити запросто. Тут якесь дерево. Хотіла його, бачите, таким зробити, як типу винути воно як балерина. Щось мені такое захотілося. Тож все ж в мене тут про балет, тому ось так. Таке дерево. Десь положила трохи жовтого, можливо, треба було жовтим і зеленим змішати. Десь якісь такі мазочки зробити. Там вдалині щось я небо почала малювати, чи дерево більше зробити. А ну, зроблю трохи більше дерева. Хай тут буде теж, ага, не дуже гарно виходить. Ну ось, друзі, вже й темно стало. Трохи додала жовтого. Ось і на передньому плані, і так, щоб більш якийсь сонячний день був, бо трохи темнувата картина. Не знаю, можливо, акріл потім іще потемніє. Завтра подивлюся, чи зробити тут кирпич на цьому будинку, чи й так залишити, не трогати. Бам-бам! <laughs> Вибачте. Не знаю, як вам там на екрані, а мені <laughs> дуже подобається те, що вийшло. Якась така жанрова сценка, можливо, таке колись і буває в житті, а не тільки мої фантазії. Я помалювала, відволіклася. Як я вже казала, подивлюся завтра, що тут можливо поправити.
Тут світло з цієї сторони, тобто цей будинок трохи світліший, можливо, десь більше тіні положити. Ну, це вже, знаєте, таке вже тоді зовсім фантазія. Можливо, тут ось такий зробити там тінь, такий елемент. Це треба було пензликом більш таким тоненьким зробити. Ну, тобто, коли починаєш дивитися, бачиш якісь недоліки. А, до речі, от я вже багато разів бачила, що коли дивишся через екран або наступного дня, то зовсім по-іншому дивишся на все. Можливо, щось десь затемнити, десь я пересвітлила. Тут нібито така арка. Я спочатку хотіла малювати якусь міську забудову, а щось у мене вийшло якесь чи за городом, чи, можливо, це якась станція. <laughs> Ну, чи ви ж зрозумієте, що коли фантазія гуляє, вона не може. Я ж тут не перемальовую нічого. Вона, та фантазія, непонятно що. Це хотіла якийсь такий архітектурний елемент зобразити, але, можливо, і не потрібно, бо якась пляма виходить. Або зробити щось більш конкретне. Ось так, друзі. Зараз намалювала. Ну, ось, друзі, таке в мене вийшло. Така картина. Там щось намалюю, якийсь елемент. Зараз просто замалювала. Щось мені не дуже подобалось. Вже трошки я втомилася, кінець дня, і виходить не дуже, чесно говоря. Треба малювати, коли є час, і ще треба зараз зробити якісь хатні справи. <laughs> Тому, коли вже починаєш трошки Відволікатись на якісь інші справи, то не дуже виходить. Ну, ладно, ось так. Так. Дівчина з машиною, дівчина там теж щось робить, чекає, чи не знаю що. Дерево ось таке. Можливо, завтра тоді положу тут якісь теж трохи зробити. Це ж шар, і світло повинно було, полутінь, там власна тінь, і ще там падаючи. От я трошки зробила тут на будинку, нібито тіні від цього дерева, але по всьому треба зробити. Якщо тут тіні є, то, можливо, і тут якісь тіні. Ну, а потім треба його засвітлити. Ну, ви розумієте, ага, зараз через екран глянула і дивлюся, що дуже мені подобається світло від тих тіней. Ну, хай буде так. Тобто, треба поправляти. Друзі, бажаю всім удачі, творчих якихось удач, гарних малюнків, здоров'я. Саме головне в нашому житті — це здоров'я. Так що, ой, мазнула, бачите, синім. Неправильно. Все, друзі. До нових відео. Пока-пока. Така моя серія з балеринами. Пока.